Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування овочевого салату. Ось ми запекли червоні бурячки, моркву, картопельку і наріжемо ці овочі кубиком. Скільки яких овочів брати? Ми беремо дві великі картоплини і два бурячки ось такого середнього розміру і маленьку морквину. Як нарізати, а як вмієте. Особливо дрібнити не треба. Ми ось нарізаємо ось так і поміщаємо все у чашу. Ви здогадалися, ми сьогодні готуємо вінегрет, але який? До вінегрету додамо ще дрібно наріжених квашених чи маринованих огірочків. Скільки їх беремо, а ось такої величини 3-4 штуки. І свою улюблену квашену капусточку. Як ми квасимо капусту, на нашому каналі є відео, але ми її трішки ще порізали і додаємо зовсім небагато цибульки. Все це поміщаємо, звичайно, у чашу. Ось сюди. Ох, і повна вже чаша овочів. Пізніше, як ми попробуємо який салат, можливо, ще й огірочка добавимо. Але це ще не все. Наш вінегрет із секретом. Що ми ще додамо? Ми додамо до вінегрету натертого сиру. Беремо будь-якого, можна й плавленого. Ми натерли моцарелу та ще подрібнемо горішків. Яких взяти горішків? Горішки беремо за смаком та за бажанням. Неймовірно, у нас буде смачний вінегрет, секретний вінегрет. Ось горішки насікли. Якої величини? А як бажаєте. Додаємо горіхи до вінегрету. Ну що ж, потрібно салат посолити. Трішки додаємо ще й і чорного меленого перцю. Небагато всього додаємо. І для смаку добавимо копченої паприки. Це буде такий смачний салат.
Ну що ж, пора вже все змішати, перемішати, щоб всі овочі подружилися і спеції розійшлися. Ось так. А чим салат засмачити? Ароматною олією за смаком та за бажанням. Все перемішати і надати салату 15-20 хвилин. Хай він трошечки настоїться, хай і сіль розчиниться. І нехай довариться наша смачна картопля. Чуєте, як булькає? Тим часом ще наріжемо зелені. Ми петрушки додамо до салату. Смакота! Не терпиться вже салат поїсти. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Підписуйся на наш канал. Унаснайсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. І смачний салат. Неймовірно смачний вінегрет із секретом. Смакота. Друзі, ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде. До нових зустрічей на нашому каналі Унаснайсмачніше.